Дуже багато військовослужбовців, які мають право на отримання статусу, але, на жаль, не отримують через бюрократичні процедури, через те, що немає достатньої кількості можливості на сьогоднішній день в Міністерстві оборони, щоб забезпечити всіх. Я вам можу надати цифру, що з двадцять четвертого лютого минулого року по сьогоднішній день дещо більше вісьми тисяч людей тільки отримало, військовослужбовців отримало цей статус учасника бойових дій. І це насправді неправильна ситуація. Ми в постійній е, співпраці з Міністерством оборони, з Міністерством ветеранів. Є декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Один з цих шляхів – це цифровізація процесу максимально, і цей процес іде зараз на сьогоднішній день в Міністерстві оборони. Другий – це наш законопроект, це другий шлях, який, власне, позбавляє необхідності військовослужбовцям збирати ті документи, які вже має на сьогоднішній день наша держава. Умовно кажучи, для того, щоб подати документи на отримання учасника бойових дій, там, зокрема, потрібно там І Н Н, наприклад, інші документи. Якщо держава видавала ці документи нашим військовослужбовцям, нашим громадянам, то нащо вона має їх вимагати? Вона може сама збирати всі ці необхідні документи з своїх ресурсів. Більш того, вона може звертатися до інших органів, якщо це Міністерство оборони, наприклад, до там, Міністерства внутрішніх справ щодо інших документів. Ось на це якраз таки і направлений цей законопроект. Максимально спростити для військовослужбовця, щоб йому не потрібно було з зони бойових дій кудись їхати, збирати ці документи і відправляти державі, яка вже має цю інформацію про неї.